Всім привіт! Це Чернігівщина. І в нас вже починає тепліти. На клумбах тільки починають розквітати перші квіти. Буквально нещодавно, 9 квітня, у нас зафіксували температурний рекорд – мінус 4,1 градус. Спасала свої квіти як могла, накривала чим було. Слава Богу, нічого не померзло. Нагадую, що я не професіонал, не агроном. Я просто люблю землю і займаюсь її. Пробую щось саджати, вирощувати. Це мені дуже подобається. В цьому році зробила ось такі високі грядки, які я накрила і зробила тепличками. І вже на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 19 квітня, я маю тут салатик, в касетах квіти, ось огірочки ростуть, ось там бурячок і морква. Люди ще нічого на город не саджали, бо у нас ще холодно. Починають тільки розквітати тюльпанчики. Дуже люблю тюльпани, вони у мене на кожній грядці. В іншій теплиці так само. У мене салат. Повилазила лук, часник, редис. І вже починає вилазити спаржа. Саджала я її 3 роки тому, і вже в цьому році ми маємо її вже куштувати. Ось такі ось пагони.